Історичний центр Чернігова засипаний склом та уламками. Це наслідки російського ракетного удару по обласному музично-драматичному театру вранці дев'ятнадцятого серпня. Сама будівля театру зазнала прямого влучання. Всередині виникла пожежа. Вибуховою хвилею з навколишніх будинків зірвало дах, вибило багато шибок.
Всі чернігівці знають це місце: Красна площа, драмтеатр, парк Хмельницького, православна церква, де якраз була служба, щойно завершувалася, вже сьогодні велике православне свято. Багато перехожих і, на жаль, серед них семеро загиблих і понад сто постраждалих. Зрозуміло, що це сто відсотків акт військового злочину, терористичний акт проти Чернігова і проти України.
На місце удару швидко прибули рятувальники з пожежної частини, яка знаходиться неподалік. Вони разом з поліцейськими стали першими, хто надав численним пораненим чернігівцям допомогу.
Час, скажімо так, прибуття всіх спеціальних служб було дуже-дуже, скажімо, коротке. Тому, ну, так склалися, мабуть, обставини, що вони всі поряд проїжджали і змогли е, оперативно надати відповідну допомогу. Тому що навіть коли ще була інформація про те, що, можливо, буде другий прильот, то швидка і Де Ес Ен Ес, і поліція, і військові вже працювали.
Більшість постраждалих чернігівців у момент удару знаходилися за межами театру, прогулювалися центром міста, поверталися з церкви, адже дев'ятнадцятого серпня святкують яблучний спас, або їхали у громадському транспорті.
Якраз автобус остановился на остановке. Ну и хлопок, и все, и все на полу, дым кругом, все. Ну, я почувствовала, что у меня немножко течет. Вышла сама с автобуса. Вот. Ну, спасибо, была милиция, меня в машину посадили, одну из первых, и привезли в больницу. Так что меня обработали, наложили швы. Чувствую более-менее нормально, не знаю, может, это еще шок.
В будівлі драмтеатру в момент удару проходила виставка дронів. Цей захід організували фонд «Дігнітас», команда Victory Drones та Чернігівська обласна військова адміністрація, яка і надала дозвіл на проведення виставки. За три дні до заходу в мережі опублікували анонс.
Має бути чітко цей випадок розібраний, розібрано те, що відбувалося навколо цього заходу, скільки людей там перебувало.
Участь в організації даного заходу очільник Чернігівської О В А прокоментував таким чином.
Я маю вивчити всі питання і потім вам дам повну вичерпну розгорнуту відповідь з цього питання.
Загалом внаслідок російської атаки постраждали сто тридцять шість людей. Семеро чернігівців загинули, в тому числі шестирічна дівчинка. Її мама перебуває у важкому стані. Постраждалих доправляли до лікарень міста численні карети швидкої, машини поліції та навіть таксі. Медики одразу перейшли на посилений режим роботи і надавали допомогу всім, хто її потребував.
На цю хвилину у нас вже є одинадцять потерпілих, двоє із них важких зараз знаходяться в операційних, їм надається відповідна медична допомога.
Е, Всі інші руз- різного ступеню е, тяжкості, їм теж надана медична допомога, і по тис- по ситуації люди були госпіталізовані.
В районі Красної площі знаходяться різноманітні заклади, магазини, аптеки, ресторани. Зазвичай жвавий ранок суботи для їхніх працівників вмить перетворився на кошмар.
А я и в войну працювала. Это уже второй раз мы такое пережили. Господи, где Бог на свете есть такой праздник, чтобы в такой праздник, в такой праздник.
Тим не менш, підприємці підтвердили, що Чернігів – стійке місто, швидко оговталися і почали прибирати уламки та скло, якими був буквально засіяний тротуар. Вибиті вікна вже за кілька годин закрили фанерними панелями.
Ми непоборні, ми виживемо і вистоїмо. А бізнесу завжди тяжко. Тяжко ресторанам, тяжко, я не знаю, всім бізнесам зараз. Що ми можемо робити? Бути більш обачніше і відноситися до своєї роботи та справ з відповідальністю. До заходів, до роботи, до працівників. Бережіть себе.
Чернігівцям, чиї оселі були пошкоджені ударом ракети, допоможуть відновити їхнє житло. З понеділка у місті запрацює спеціальний штаб для подолання наслідків російської атаки.
Зголосилося багато громадських організацій, українських та міжнародних, надати допомогу і фінансову, і підтримку, скажімо так, будівельними матеріалами чернігівцям, чиї квартири постраждали. Там буде проста форма, її можна буде заповнити і отримати цю допомогу. Долучиться обов'язково і місто, і громада, і комунальні підприємства, які обслуговують ці будинки. Я думаю, що оперативно найкоротші терміни ми усунемо ті пошкодження, які отримали квартири чернігівці.
Територію навколо театру комунальники приберуть вже найближчим часом. Саму будівлю, в яку прилетіла ракета, поки не чіпатимуть, адже вона є місцем злочину. Розслідуватиме цей акт тероризму Служба безпеки України. Через російський ракетний обстріл дев'ятнадцяте, двадцяте та двадцять перше серпня у Чернігові оголосили днями жалоби.